Як правильно вибрати собі натяжну стелю? Я займаюся натяжними стелями вже більше вісімнадцяти років, тому я точно знаю, яку стелю вам потрібна. Почнемо з матеріалів. Є традиційна натяжна стеля із П В Х. Це плівка П В Х, яка має три основних фактури. Вона буває матова, вона буває глянцева і сатинова. Також є багато різних фактур, і там, ну, принцип один і той же. П В Х вона отлично захищає від вологи, але вона підвержена надуванню та такому, ну, маленькому провісанню. І другий матеріал – це тканина. Тканину встановлюють майстри без пушки, не треба цей силовий нагнітатель температури. І вона матова на сто відсотків, і її, ну, мало хто вміє встановлювати. Візуально вона виглядає ліпше, ніж гіпсокартон. Тому тканині стелі дуже подобаються дяді Віті, але якщо у вас є обмежений бюджет, то можна зробити комбінацію. Комбінацію використати у вас на об'єкті два матеріали. Тканину установити в дитячій та в вашій спальні, в коридорі, в технічні кімнати та в кухні можна встановити П В Х. Тому ви зекономите трішки бюджет і получите максимальні переваги від цих двох матеріалів. Чому тканину я раджу встановлювати в спальні, де ви відпочиваєте? Коли ви спите, цей час ви проводите більш всього в кімнаті, тому що тканинні стелі, вони на сто відсотків екологічні. Матеріал виробляється в Європі та має купу-купу всяких сертифікатів. Стелі П В Х ліпше встановити в санвузли. В санвузлах це кімнати, які більш всього підвержені затопленню, а плівка справляється з водою на сто відсотків і тримає майже сто літрів на один квадратний метр. Тобто, якщо вас сусіди зверху затопили, в стелю набереться отака гуля води, ви визиваєте майстрів, майстри злили ту воду, погріли трішки, зробили там якісь маніпуляції, і стеля ваша стане на місце. З тканиною стелі так не вийде. Вона промокла і буде, скоріш за всього, жовте п'ятно. Її прийдеться ж фарбувати як гіпсокартон або міняти. Тканини Дескор мають заводські е, тони. Вона більш холодна або більш тепленький такий білий колір. Її не треба фарбувати, її натягнули, вона білосніжна або з таким теплим відтінком. Є також ось чорна тканина, мені дуже подобається, як вона виглядає. Всі тканини мають акустичні такі властивості, вони прибирають ехо з кімнати, чого нема у натяжних стель з пленки. Є дуже багато дизайнерських рішень по освітленню, і в тканині стелі можна встановити будь-які електроприводи, там всякі такі штучки можна встановити будь-що, бо туди не треба клеїти ці армуючі кольця, які Захищають плівку від пориву. Тканину можна вирізати у такий отвір і нічого геть не клеїти. Тому тканинні стелі дуже прості в інтеграції і в інсталяції освітлення. Багато хто не хоче або не дивиться в бік натяжних стель саме за того, що якоби не можна інтегрувати в натяжні стелі сучасні прилади, такі як магнітні треки і світильники в один рівень зі стелею. Як діла відбуваються насправді? На даному стенді встановлена тканинна натяжна стеля, і зараз я хочу показати, що саме можна інсталювати в ці натяжні стелі з тканини. Сюди можна встановити будь-яку трекову систему з світильниками, які рухаються. Це дуже популярне і сучасне рішення. І так як виглядають торці, не один гіпсокартон так не зробить. Тому магнітні треки ліпше всього будуть стояти в, саме в тканині натяжній стелі. Вона не провісає і вона матова на сто відсотків. Тому тут будуть ізящно встановлені отакі от світильники, які встановлені в один рівень зі стелею, і вони ніяк не виступають ні на один міліметр. Також можна встановити світлові лінії і трекове освітлення. Також зверніть увагу на оці от куточки, вони такі охайні, на гіпсокартоні ви ніколи так не зробите, бо будуть напливи з краски або шпакльовки, або ще щось чогось. Також можна встановити однорядні, двохрядні, трьохрядні карнізи, електрокарнізи і будь-що, є спеціальні ніші, в які ми це все інсталюємо. А ще можна зробити ось таке світлове рішення, так називаємо світлові вікна. Тут ми розташовуємо будь-які світлові прилади і затягуємо тканиною, яка пропускає те саме світло без потерь. І ми маємо ось такі світильники будь-якого розміру. Ми можемо встановити або метр на метр, або десять на десять можна встановити, і вона буде світитися вся стеля. Чого не можна зробити будь-якими іншими матеріалами. Також є сучасні рішення, ось отакі тіньові рішотки. Вони пропускають повітря, туди можна встановлювати вентилятори. Будь-яке рішення, яке можна зробити з гіпсокартоном, ми можемо повторити з тканини стелі. Це гораздо буде швидше і без грязі, шуму і пилу. А головне, одне відповідальне ліцо, а не купа майстрів. Нема ні малярів, нікого, є стельова компанія, яка вам надає ряд послуг. Послуги надаються комплексно. А також є сучасні рішення, такі от, як тіньовий шов. Він йде дванадцять міліметрів, двадцять, три і з половиною міліметра є. Є купа різних профільних систем, і ми можемо встановити ось таку підсвітку. Вона от дуже цікаво виглядає, якщо десь в в інтер'єрі, або по периметру, або де якийсь кусочок підсвічується. Тому будь-які сучасні рішення можна закрити тканинними стелями. Основні переваги тканинних стель. Вони матові на сто відсотків, вони не мають блиску аж ніяк. Друга головна, її не треба фарбувати, її натягнув і на цьому все. Третє, вона не рухається. Четверте, вона екологічна. П'яте, вона взагалі геть не має провісу. Головна перевага тканинних стель – вона не горить. Не горить і не підтримує багаття аж ніяк. Це ви можете подивитися, ось знімав я відео. Будь-яка натяжна стеля встановлюється по одному принципу. По периметру ми набиваємо профіль і в нього вставляємо плівку або тканину. Є два типи натяжних стель. Це тканина і П В Х. Для них ми використовуємо різні профіля. Зараз я поясню, де які ми використовуємо. Під пленку ми використовуємо гарпунну систему, і вона має ось отакий замок. Стеля заправляється сюди, і ми маємо тіньовий зазор. Я використовую профіль Тарасова тінь. Він дуже міцний і легкий в монтажі. Встановити тканинну натяжну стелю в цей профіль немає можливості. А це вже демпферна система встановлення, в яку ми можемо з легкістю поставити тканину і П В Х. Вона універсальна. Нарешті ми розібралися, що є демпферна система і гарпунна система, і під ці системи є різні типи профілей. Зараз ми їх розглянемо. Гарпунна система має ось такий пластиковий профіль. Я не раджу його ставити, бо тут велику купу отвірів треба робити. І самі розумієте, що пластикові профіля, вони ну, не тримають нагрузку, або тримають декілька років і потім теряють свої властивості. Другий профіль – це H-образний профіль. Підділок і топ-контрабанди, бо він має а, вагу, і вага цього профіля є сто двадцять шість грамів. Нарешті, коли я починав займатися, цей профіль була вага двісті п'ятдесят грамів. Наразі він важить сто двадцять шість грамів, і він, ну, він дуже м'який і е, не, ну, недалеко відійшов від е, пластикового профілю. Тому також я не раджу, бо він, ну, багато його сверлити треба, і він частенько відходить від стіни, і декоративна вставка, яку ми вставляємо сюди, вона, ну, не дуже гарно виглядає. П-образний алюмінієвий профіль.
Це чемпіон серед профілів, які можна встановити під вставку. Цей профіль дуже міцний, він класно буде на стіні, тому алюмінієвий профіль, якщо порівнювати з H-образним і P-образним, то P-образний набагато краще. Тут менше всього треба отвіри е, свірлити, ми свірлимо отвори десь через двадцять п'ять сантиметрів. Це дуже м, спрощує монтаж для монтажників і зберігає ваше житло в охайному виді, бо нема стільки бруду, як від пластикового профілю. І топ-тема тарасова тінь. Він не має вставки, він дуже міцний і я його дуже люблю, тому що це моя розробка і це мій перший профіль, в який я вклав душу. Велика купа майстрів обрали цей профіль. Він має вагу двісті п'ятдесят грамів, як спочатку <laughs> натяжних стель. І я використовую на своїх монтажах саме цей профіль. Це ми розглянули чотири варіанти під гарпунну систему. Переходимо до інших профілів, в яку можна скатати тканину. Тканину вкатують ось отакими шпателями. І вони вставляються ось от такий зазор, і тканина попадає от в цю прищепку. Це також пластиковий профіль, я його не раджу ставити. Він дуже м'який, його треба часто сверлити стіни ваші, і він через пару-тройку років тіряє свої властивості, і тканина може вилізти, і поправити вже не буде можливості. Тому прийдеться міняти стелю тканину разом з профілем. Це профіль флагман, він майже прилягає до стіни, тому такий топчик тема, якщо вам не подобаються тіньові зазори або ще щось, він прилягає плотно до стіни, має такий зазорчик там чотири міліметри, ну майже рівно, і прокатується тканина і дуже файно виглядає. Ще є тінь плюс. Це також профіль під тканину стелю, який вкатується ось таким шпателем і використовують його для встановлення тканинних натяжних стель. Ще одна перевага демпферної системи, що вона універсальна. В неї можна прокатати як тканину, так і П В Х. Ось і вся різниця між двома профільними системами. Ітог такий: якщо майстер владіє двома техніками монтажу, прокатка в демпфері і е, робо-, працювати з профілями під гарпун, то він може використовувати будь-який профіль, опираючись на технічне завдання. Особисто мені все одно, в який встановлювати. Або гарпун, або демпферна система, я владію цими двома техніками. Якщо ви майстер, я раджу вам вибирати якісну продукцію, goodhub systems підійде до вас, це сто відсотків. Знайти ці профіля ви можете у виробників вашого міста, тому запитуйте, і вже завтра вони там появляться. Якщо ви замовник, будь ласка, проконтролюйте якість продукції, яку вам встановлюють. І бажано, щоб це в вашому будинку стояла профільна система goodhub systems. Вона є якісна І надійна. Після цього відео я вважаю, що ви зрозуміли, яку стелю ви хочете встановити в себе вдома. А якщо ви майстер, то ви зрозуміли, з якою продукцією вам треба працювати. Якщо у вас все ж таки залишились запитання, пишіть мені у коментарях. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал, тут все про натяжні стелі. З вами був дядя Вітя, па-па!